Вітаю вас! На дворі чудова золота осінь, але не забуваємо, що скоро зима і готуємося до зими. Дивимося на цю красу, спостерігаємо і будемо готувати наші троянди до укорінення, щоб була краса весною. Вітаю усіх глядачів! Сьогодні троянди хочу поставити на укорінення. Я підрізала троянди, підготувала до зими. І разом з тим є такі чудові гілочки, які можна поставити на укорінення. Спробуємо. Відібрала я і молоді гілки, і трішечки товстіші. Зараз треба прибрати листки, щоб не було гілоці так тяжко. Відрізаємо всі листки, залишаємо просто гілочку. Підрахувала шість листків, я відрізала. Весь грибочок, там, де є грибок, обираємо, залишаємо лише здоровий стовбур. І дуже тонку частину також відрізаємо. Підготовлені у нас гілочки. Обдивляємося, щоб не було ніде грибка, і дивимося, щоб був здоровий всередині, всередині, щоб була здорова гілочка. Так, ніби здорова, чудова гілочка, середина теж без, жов... без жовтих кілець і без грибка. Ніде грибка немає, листочки обрали, зібрали хороші гілочки. А тепер поставимо наші троянди на укорінення. От такі ось приготувала. І подивимось, що у нас вийде. Будемо спостерігати за укоріненням троянд. Будемо? Будемо, дівчата, ви мені допомагаєте? Так. Тепер, як і для укорінення інжиру, я взяла, нам потрібно буде хлопчатобумажна тканина. В моєму випадку я взяла ситець. Чому саме така повинна бути тканина, а не марля? Для того, щоб далі корінчики не заплутувалися у самих волокнах тканини.
В таких тканинах більш щільна структура плетіння, і тому тут корінці не заплутаються. Далі змочуємо за допомогою пульверизатора, щоб у нас тканина не була дуже мокра, щоб наші корінчики потім не гнили. Тканина по всій, у мене довжина тканини один метр, і шириною я взяла двадцять сантиметрів, тому що і самі черенки у мене йдуть двадцять п'ять сантиметрів. Змочили і далі замотуємо так, де повинні бути корінчики. Тобто низ. Якщо я забулася, то я дивлюся, що саме голки, голки в троянди завжди йдуть вгору. Тобто оце у нас низ. І складаю сюди всі мої трояндочки. Я взяла і одну, один черенок ось такий товстий. Подивимося, що краще прийметься, що краще пустить нам корінчики. Чи молоденькі гілочки. Молоденькі, ось такі взяла. Це гілочка з нашої штамбової троянди. Подивлюсь, що вийде. В неї такий кремовий, чудовий і красивий колір, тому хочеться. Це червона наша троянда, яка саме найкраще відпускає корінчики, саме найкраще приймається під банкою. Коли я її ставлю під банку, вона швидше приймається. Це наша Глорія. І знову ж таки по самим, самому стовбуру, самому листю, зараз осінь, видно, які вони червоні, це червона. Все складаємо і замотуємо. Я його так закручую. Нам потрібні тільки корінчики, тому іншу частинку залишаємо.
І далі беру кульок і роблю таку, як, тип, як тепличку, парничок для наших троянд. Закриваю повністю гілочки. Зробили такий парничок і кладемо там, де не жарко, але де й не холодно. Сьогодні в нас двадцяте листопада, і тому будемо спостерігати. Я покладу вгору, тут, тут тепліше, у мене саме у ванні така непогана, на висоту два метри. Ось тут ми його і покладемо. І будемо за ним спостерігати. Друзі, підписуйтесь на мій канал, хто ще не зі мною. Тисніть на дзвіночок, залишайтесь зі мною. Пишіть коментарі. Гарного вам дня!